З нами вже є Тетяна Ворожко, вона журналістка Української служби «Голосу Америки». Добрий вечір.
Вітаю.
Чи чуєте мене? Добре?
Так, я вас чую, вітаю.
Добре.
Так.
Ви були вчора на інавгурації президента. Розкажіть нам про це більше. Трамп підписав десятки указів в перший день свого президентства. Чи це нормально, типово так робити для нового президента? І що в цих указах?
Ну, власне, я почну з вашого другої відповіді на друге питання. Це дійсно не дуже типово, як правило. Я перепрошую, якщо можна прибрати ехо. Це дійсно не є, як правило, президенти не підписують укази першого президентства, найбільше підписав будь-який президент Джо Байден, який підписав 9 указів. Йдеться про десятки указів, розпоряджень та меморандумів. Також він скасував 78 указів Байдена, його попередника. А указ стосується цілої низки різних тем. Перше, він помилував звинувачених в атаці на Капітолій осіб, також шістьох були скорочено їхні терміни. Більш справа, якою коли-небудь займалося Міністерство юстиції США, доповідь за кількістю учасників, за кількістю засуджених та заслуханих кількості були помилувані. Інша низка, ціла низка указів політики. Дональд Трамп оголосив кордоні США з Мексикою, Збройним силам пріоритет охорони південного. Таким чином можуть використовуватися як військові, так і, наприклад, засоби транспортування Збройних сил США, як літаки. А крім цього, він видав указ для того, щоб визнати картелі, наркокартелі міжнародними терористичними організаціями, і також призупинив на 4 місяці прийом будь-яких біженців. Поки що ми не знаємо чітко, чи стосуватиметься це українських біженців, намагаємося це з'ясувати, і юристи, які займаються цим питанням, намагаються це з'ясувати. А крім цього, він видав указ, який може скасувати право на отримання громадянства Сполучених Штатів за фактом народження, якщо мама, наприклад, цієї людини, якщо мама не мала цього громадянства або зеленої картки, це право насправді закріплено в Конституції. Ми вже побачили, що були подані укази від демократичних штатів, які не погоджуються з цим розпорядженням. Скажу зразу, що щодо кількох цих розпоряджень, указів були вже подані судові позови, і очікують експерти, що не всі з них стануть законом, не всі з них будуть виконуватися, але значна частка з них, звичайно, має вже виконуватися практично з першого дня. А крім цього, значна частина стосується федерального уряду, федеральної Був виданий указ, який перекваліфіковує статус високопосадовців, скажімо так, вищого рівня або державних службовців вищого рівня, їх буде простіше звільнити. Також скасовується можливість працювати з дому, всі мають з'являтися в офісі та працювати власне з офісу. Ну і також заморожується найм нових працівників, і вже був, скажімо, указ про заснування департаменту з урядової ефективності, те, що очолює Елон Маск. Ну, власне, там вже також була аж три позови подані щодо, власне, цього департаменту. А в сфері міжнародної політики кілька указів. Сполучені Штати виходять з Паризької кліматичної угоди. Це, до речі, Дональд Трамп зробив це і під час свого першого терміну. Потім Джо Байден також указом повернув Сполучені Штати до цієї організації. І от тепер знову з цієї організації вивів Сполучені Штати Дональд Трамп. Також він надав указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми зараз бачимо дуже велику реакцію на це рішення. А крім цього, він надав розпорядження уряду, щоб воно переглянуло торговельні угоди з багатьма країнами, може зі всіма країнами, і розглянули можливість для того, для створити нове агентство, яке буде займатися митами, щоб для того, щоб бюджет поповнювався в першу чергу за рахунок мит. Ну і також було призупинено на 90 днів фінансова допомога, міжнародна допомога в сфері розвитку. Ну і також він наказав державному секретареві для того, щоб він привів виконання діяльність державного департаменту у відповідність до принципів Америка перед усім. А також були скасовані 78 розпоряджень Джо Байдена, в першу чергу, які стосувалися, а вони стосувалися расової боротьби з расовою дискримінацією, з гендерною політикою, стосовно гендерної політики, кліматичної політики, зниження цін, які відпускаються за рецептами, та з інших питань. Ну, енергетична безпека, енергетичне питання також було підписано кілька указів на цю тему, скасовуються деякі обмеження щодо видобутку та обмеження на експорт природнього газу, який видобувається на території Сполучених Штатів. А крім цього, було, скажімо так, дано більше часу на те, щоб китайська компанія, яка володіє TikTok, могла знайти собі покупця у Сполучених Штатів. Ну і кілька таких указів, які, наприклад, перейменовують гору Дівалі в Маккінлі, яка раніше була в Маккінлі, і Обама перейменував Дівалі, і також перейменування Мексиканської затоки в американську затоку. Ну, я, напевно, сказала лише буквально за певну частину цих указів, не всі. Тобто це була просто неймовірна кількість такої законотворчої діяльності, і це досить незвично, тому що насправді, якщо на це подивитися, то маючи Конгрес, маючи підтримку як республіканців, як в Палаті представників, так і в Сенаті, в принципі, багато з цих політичних рішень можна було провести через Конгрес, і Дональд Трамп там мав би підтримку, але це зайняло набагато більше часу, а ми бачимо зараз таке бажання рухатися дуже швидко і діяти такому, знаєте, такій домінантній манері, то з того, що ми в динамічній манері, з того, що ми зараз бачимо.
А загалом, що б ви відзначили під час вчорашньої інавгурації? Як присутні реагували на промову Трампа?
Ну, я не була присутня сама безпосередньо в самому Капітолії. Була перенесена церемонія інавгурації, яка мала бути на дворі перед Капітолієм, на яку було з'їхалися там кілька тисяч людей, там понад, я так бачила дані, понад 200 тисяч людей, можливо, трохи менше. Сама інавгурація стала дуже обмеженою, тобто там всього було 600 осіб, які були присутні безпосередньо в ротунді. Це конгресмени, навіть без дружин, представники великого бізнесу, і деякі міжнародні лідери, така значна їх частка, також, ну, родини, прихильники Дональда Трампа, тобто безпосередньо кількість людей, які була дуже-дуже обмежена. З того, що ми зараз бачимо, які теми обговорюють щодо цієї інавгурації, на що звертають увагу, ну, це кілька моментів. Ну, звичайно, по-перше, дуже багато реакцій було, коли було прийнято рішення перенести інавгурацію в приміщення Капітолію. Зразу скажу, що це відбувається не вперше, хоча така нещодавня традиція все ж таки проводити це на дворі, але з міркування дуже холодної погоди, дійсно у нас зараз дуже холодно, а було прийнято рішення перенести всередину. Ну, ті прихильники, які з'їхалися, вони по-різному на це відреагували. Деякі були, скажімо так, ну, були в розпачі, що вони не будуть безпосередньо там близько знаходитися. Але також була можливість для певної кількості з них все ж таки побувати всередині. І там був Дональд Трамп, він приїхав туди, там провели парад, це Capital One Arena, і він навіть там підписував деякі укази. Так що деякі були задоволені, що вони могли туди потрапити, а деякі сказали в спілкуванні з нашими журналістами, що ну і добре, що я так не дуже хотів мерзнути, а тепер в мене є підстави там не мерзнути. Тобто була певна реакція щодо цього. А щодо самої інавгурації, того, як вона була проведена, знаєте, інавгурація – це з одного боку Конституція сама по собі вимагає лише присягу. А все решта – це є традиції. І багато з цих традицій, які ми вчора побачили, вони мають вже кількастолітню історію, наприклад, виголошення промови або інавгураційні бали. А деякі моменти ми побачили, ну, буквально вперше, і зараз теж це багато обговорюється. З таких, ну, це, звичайно, підписання цих указів. Це було не просто сам факт підписання указів, а й те, як це було зроблено. Це я навіть чула такі телеканали, які, як правило, критично висловлюються про Дональда Трампа, але вони кажуть, що це дійсно було досить таке цікаве шоу. Це було дуже, ну, реально було дуже цікаво дивитися. А це, по-перше, підписання указів як на Capital One Arena, яке робилося спеціально, там побудували сцену, побудували таку, знаєте, не сцену, побудували стілет, який трохи нагадував стілет в Білому домі. І оця така діяльність законотворча, або навіть така діяльність президентська, а вона виконувалася перед його прихильниками, які з'їхалися там з багатьох міст в Сполучених Штатах, які б ніколи такого цього, ну, звичайно, побачити б не змогли. І друга частина відбувалася в Білому домі. Це теж була досить така Ну, цікава така подія, де Дональд Трамп підписував ці укази, але паралельно він в такій, знаєте, розслабленій манері спілкувався з журналістами, відповідаючи на питання як щодо самих указів, так і щодо будь-які питання, які цікавили журналістів. А також про що говорять? Ну, звичайно, говорять про наряди, хто як був вдягнутий, це досить багато обговорюється. Ну і останнє, звичайно, напевно, з більш серйозного, це промова. Промова є центральною частиною інавгурації. Від цієї промови очікують таких певних моментів, які мають пролунати. Це окремий жанр, це 60-та промова була в історії Сполучених Штатів, і вони, в принципі, всі мають якісь моменти, які їх об'єднують. І одне з них, наприклад, політичні принципи. Да? Тобто президент має окреслити політичні принципи. Ми бачимо, що президент Трамп їх дуже-дуже детально окреслив, а потім навіть почав впроваджувати протягом того ж дня. А інше питання, він мав закликати, скажімо так, країни до єдності і, ну, так традиційно роблять це президенти, і показати, що він є президентом для всіх американців. Ну і, власне, сьогодні моя колега Катерина Ліснова, вона спілкувалася з конгресменами, які були присутні під час цієї промови, і от тут розділилася думка між демократами і республіканцями, чи почули вони це. Республіканці кажуть, що дійсно це була промова, це таке об'єднане, такий заклик до єдності, це якраз саме те, що вони побачили в цій промові, а демократи кажуть, що вони, власне, цього недостатньо почули, і також демократи дещо розкритикували те, що недостатньо говорилося про економіку, хоча, власне, економічна тема була досить такою важливою під час самої виборчої кампанії. Ну, інавгурація вже закінчилася, і зараз дуже-дуже швидко розвиваються події, з якими ми уважно спостерігаємо.
Які нові заяви щодо України ви почули за минулі 24 години від Трампа і нового державного секретаря?
А власне, коли вчора Дональд Трамп підписував укази і спілкувався з журналістами, йому поставили кілька питань, які стосуються України. По-перше, в нього запитали, чи планує він зустрітися з Путіним. Він сказав, що так, дійсно він планує. І він висловив, також його запитали щодо Зеленського, яке послання до Зеленського. Він сказав, що я з ним зустрівся, і він зацікавлений, Україна зацікавлена, готова підписувати, готова домовлятися, готова йти на угоду. І це він не знає позицію, тобто це залежить від позиції Путіна, це якої він ще не знає, про яку треба дізнатися. І він висловив таку впевненість, що Путін має бути в цьому зацікавлений, тому що він каже, звичайно, це велика країна, але вони можуть рухатися далі, але це не шлях керувати країною. Він висловив, він сказав, що в нас є цифри, дуже багато росіян померло, ну, загинуло російських солдатів. Ну, напевно, цифра аналітики скажуть, що вони дуже завищені. Він сказав, мільйон для росіян, 700 тисяч для українців. І також вказав на те, що Росія знаходиться в дуже поганому економічному стані, в них висока інфляція. Тобто це має бути в інтересах Путіна, тому що якщо так буде далі тривати, то Росія опиниться в скруті. Його запитали, чи готовий він застосовувати санкції, якщо Росія не піде на домовленість. А на що він так чітко не дуже відповів і сказав, та ну санкції, тарифи, можливо, будуть більш дієвими, і, скажімо так, привів в якості прикладу Іран, який він сказав, що завдяки політики, скажімо, таких економічних санкцій, економічної політики на ну, скажімо, на економічної політики за його президентства Іран не мав можливості підтримувати Хезбалу та Хамас. Ну і також він сказав, що мають більше робити союзники по НАТО, ну, мають, скажімо так, сказав, назвав цифру 5% вони мають використовувати на військові цілі. Ну, 5% ВВП ніхто зараз таку великої цифри нікого зараз немає. Ну, от він таку цифру назвав. І також пролунали кілька заяв від Марко Рубіо. Марко Рубіо вже є державним секретарем. А він був сьогодні зранку приведений до присяги, здається, сьогодні вранці чи вчора ввечері. Це так дуже швидко це відбувається. Він вже був приведений до присяги, а Джей Ді Венсом, за нього проголосували в комітеті одноголосно. А він є першим чиновником, першим високопосадовцем адміністрації Дональда Трампа. І Марко Рубіо, спілкуючись як вчора з журналістами, так і сьогодні на каналі NBC, сказав, що його основна, тобто що він буде виконувати виборчу, ну, скажімо так, обіцянку Дональда Трампа, я переказую це своїми словами, завершити цю війну, що це є одним з пріоритетів, але в цьому мають поступитися, мають йти на поступки обидві сторони, тому що обидві сторони наразі мають максималістські цілі. А треба десь домовлятися, але цей мир, сказав він, має бути такий, що або ця домовленість має бути така, яка забезпечує безпеку як Україні, так і союзникам США в регіоні.